Наступна головоломка. Отже, у нас є фігура, яка складається з п'яти одинакових квадратів. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося шість квадратів. Зараз у нас є п'ять квадратів, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося шість квадратів. Це досить простенька задачка на логіку, з якою справляються і діти, і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. На вирішення даної задачки мені знадобилося три хвилини. І усі, хто гарно логічно мислить, я думаю, також без проблем справиться з вирішенням даної головоломки. Тому ставте відео на паузу, думайте, і коли ви вирішите дану головоломку, можете продовжити і перевірити, чи правильно ви розв'язали дану задачку. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. І тепер, коли ми порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість квадратів. Отже, ми перемістили два сірнички і у нас утворилось шість квадратів. Задачку вирішено, головоломка вирішена.